Доброго дня.
Доброго дня.
Хіба на цьому фото є що лікувати?
Як виявилося, так.
Навіть як би нам не хотілося не лікувати восьмий зуб, тому що це досить складно, але потрібно. Якщо ви хочете його зберегти, звичайно. Якщо не хочете, можна видаляти. Ми бачимо на сьомому і на восьмому зубіку старенькі пломбочки, під ними бачимо пігментацію і також бачимо залучений контакт, також каріозний процес. А взагалі, чому ми почали шукати проблеми в цих зубах? Тому що на восьмому зубіку ззаду, саме в пришийковій ділянці щічної поверхні, ми побачили ось таку пігментацію. Нам дуже б хотілося, щоб це був просто наліт, але це вже був каріозний процес. І на сьомому зубіку також ми побачили вже початкові процеси. Бачимо таку ситуацію в ізоляції, тобто зачищена вже діляночка пришийкова. І також ми бачимо на жувальній поверхні. От ми все зачищаємо у восьмому зубі, у сьомому, і також контакт. Тут уже у нас ми бачимо відмодельовані зубки, восьмий, сьомий, змодельований контакт і відновлена вже пришийкова ділянка. І ось так це вже виглядає в порожнині рота. Восьмий зуб збережено, і він вам жує.